У Києві завершився відкритий юнацький чемпіонат столиці з плавання. двісті дев'яносто шість дітей, сто двадцять запливів протягом двох днів. І на кожній дистанції своя інтрига. Майбутні майстри блакитних доріжок змагалися в індивідуальній програмі та в естафетах. Хоча вода коротка, але дистанції олімпійські. Враховуючи вік учасників, хлопці чотирнадцять років і молодші, дівчата дванадцять і молодші. Організатори змагань ввели певні обмеження. Максимальна довжина дистанції була двісті метрів. Але переможців визначили в усіх видах плавання. Для багатьох учасників чемпіонату це перші серйозні старти у житті.
Городские соревнования дают им возможность все-таки понять для себя, э, что это, как, зачем и почему. То есть, приезжая на всеукраинские соревнования, глаза у них уже так широко не будут раскрываться, как сейчас мы наблюдаем, когда э, для детей первые старты в их жизни, и, будем так, э, они теряются. То есть тренировки – это тренировки, а на соревнованиях все забывают. Примерно как в школе на экзамене. Учил, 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 вышел и заклинило.
Я можу е, швидко плавати та ви, м, вигравати нові медалі.
Ну, ти тут якісь медалі вигравала вже?
Так.
На яких дистанціях?
Ну, я вже не пам'ятаю.
Київ у плаванні завжди був у лідерах. Здобутки Дарини Зєвіної, Максима Шембірєва, Дмитра Оселедця – яскравий цьому приклад. Хто прийде на зміну чемпіонам? Це з'ясовують саме на таких змаганнях. Що важливо, результати у плаванні менш залежні від товщини батьківського гаманця, переконаний Олег Гатченко.
Циклические виды спорта, какой бы ни был кошелек, все зависит только от одного спортсмена. В игровых видах спорта, да, мы знаем, зависит многое от кошелька. А в плавании, в легкой атлетике, в гребле это все зависит э, от самого спортсмена. Есть э, вода, есть секундомер, есть два бортика. Старт, проплыл, коснулся бортика, зафиксировали время, показатель временной. У кого меньше, тот и выиграл.
А ти яке місце тут посів?
Ну яке? Ну тут просто важко е, серед першого року.
Ну, якесь тут, ти тут восьме місце, тут нижче восьмого не посядеш, правильно?
Ну, так.
Чи ти останній приплив запливі, чи передостанній?
Ні, ну в, в деяких першим, другим.
У змаганнях завжди цікаво, хто виявився найшвидшим. На чемпіонаті Києва ним став дев'ятикласник Микита Литвинов. Дистанцію двісті метрів вільним стилем він виграв, виконавши норматив кандидата у майстри спорту дві хвилини нуль і дев'яносто шість сотих секунди. Мав на меті встановити його на юнацькому чемпіонаті України у Львові, а вдалося у рідному басейні СКА три дні по тому.
На Украине не хватило чисто касания, слишком долго тянулся до бортика. Мог сделать резкий гребок второй рукой и вышел бы из, кон- из ой, ну, кандидатом стал бы. Сначала разминки думал, как я буду плыть, раскладку себе представлял в уме.
Э, планировал время. Ну вот, вышло.
Шлях від першого розряду до К М С дев'ятикласник пройшов за півтора роки. Переконаний, норматив майстра спорту виконає швидше. Тим більше у школі з розумінням ставляться до його плавальної справи, в якій присутня радість перемоги.
Учителя с уважением к этому, к этому относятся и все понимают. Э, Делают иногда поблажки.
Как будешь отмечать э, такой выс- высокий норматив кандидат в мастера спорта?
М, Ну, отмечать, наверное, вряд ли будем. Но, се- но сегодня торт точно будет, я уверен. Да.
Любимый торт как, э, как какой? Домашний или, или как?
Домашний, естественно. Магазинный не очень всегда. Домашний намного вкуснее. Когда знаешь, из чего он сделан, сам делал даже. Такого.
А, сам делал? То есть ты как бы...
Ну, ну с, ро- с родителями помогал. Под рукой был всегда.
На рівні юнацького чемпіонату Києва діти розуміють, змагання – це вже не лише гра, бо для переможців передбачені і призи, і сертифікати, і навіть преміальні. Так дають зрозуміти, боротися важко, але перемогти класно. Аріна Закорко виграла двісті метрів кролем, залюбки ділиться секретом успіху.
Нужно плыть э, быстро и медленно, надо разложить силы правильно, но и, ну, и держать правильно дыхание. Если ты собьешься, то ты будешь задыхаться и, ну, не сможешь.
Ты уже научилась правильно дышать, да, когда за- во время...
Да.
А сколько времени ушло для того, чтобы научиться правильно дышать?
Э, год.
Найкращі учасники чемпіонату Києва візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях «Веселий дельфін». Руслан Свірін, Денис Овсянников, телеканал «Київ».